Війна – жорстока і непередбачувана річ, й українці не обирали її, але, захищаючи свої родини, домівки й батьківщину, змушені були стати до кривавого бою. Витісняючи русню із окупованих територій, наші захисники поступово звільняють українські міста і села. Але Україна при цьому, на жаль, зазнає болючих втрат, гинуть її найкращі сини. Ось і 8 січня нинішнього року в жорстокому бою біля міста Соледар Донецької області загинув миргородець Надутік Богдан Петрович.
На жаль, сьогодні ми знову прощаємося ще з одним захисником України, головним сержантом Надутіком Богданом Петровичем. Він був призваний в склад військової частини А-7015 4-ї танкової бригади, виконував бойові завдання по захисту нашої України, наших домівок на території Донецької області під містом Соледар. На жаль, Соледар останнім часом забирає у нас багато наших воїнів, захисників. Загинув там і наш захисник. Отримав несумісні пораненням життям.
А народився Богдан Надутік 17 грудня 1974 року у місті Кодима Одеської області. Після закінчення місцевої школи обрав мирну професію механізатора сільського господарства. Та строкова служба у лавах Збройних сил припала до душі працьовитому й відповідальному юнакові, і він назавжди залишився військовим.
Згодом військова служба привела його в місто Миргород, у третій територіальний вузол урядового зв'язку. У 2022 році майстер-сержант Держспецзв'язку Надутік завершив військову кар'єру. Вийшов на заслужений відпочинок в надії більше уваги приділяти рідним та друзям, жити мирним і щасливим життям. Але ці плани перекреслила підла війна, розв'язана російським агресором. 22 листопада 2022 року Богдан Петрович став на захист України і виконував бойові завдання у найгарячішій точці бойових зіткнень з ворогом на сході держави. Головний сержант стрілецької роти Богдан Надутік був прикладом мужності, стійкості та рішучості при виконанні військового обов'язку.
Важко усвідомлювати те, що зараз гине цвіт нації, й наші захисники кладуть своє життя на вівтар свободи для батьківщини і своїх рідних.
Ми розділяємо горе і щиро співчуваємо родині, особливо мамі Валентині Олексіївні, дружині Наталі, сину Дмитру та брату Юрію. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати найдорожчої для вас людини, а слова підтримки допоможуть перенести родинне горе.
Ми схиляємо голови у глибокій скорботі перед світлою пам'яттю українського захисника, гідного сина нашого незламного народу.
Вічна слава герою-захиснику Надутіку Богдану Петровичу, який не дожив до перемоги, але, без сумніву, наблизив її ціною власного життя. Поховали ж захисника України з військовими почестями на алеї героїв у Миргороді.